На планеті є місця, які виглядають так, ніби вони належать зовсім іншому світу. Одне з них – озеро Натрон у Танзанії. З першого погляду воно здається мирним – червона, майже мармурова поверхня, рожева вода, відблиски сонця. Але за цією красою ховається щось неймовірне і небезпечне. Вода озера дуже лужна, її P H сягає майже десяти і п'яти, температура іноді піднімається до шістдесяти градусів Цельсія, а сольовий склад настільки насичений, що тіло будь-якої тварини, яка випадково впаде сюди, починає буквально муміфікуватися. Вчені називають це природною муміфікацією. Тіло покривається мінералами і стає схожим на камінь. Деколи здається, що озеро перетворює життя на статуї. Саме через це Натрон отримав репутацію «озеро, де все живе стає каменем». Птахи, що опиняються у воді, залишаються на поверхні, ніби замороженими в часі. Ці кам'яні тіла часто використовують фотографами для драматичних знімків. Вони виглядають одночасно страшно і захопливо. І все ж життя тут не зникло повністю. На поверхні озера мешкають рожеві фламінго. Вони єдині, кому вдалося адаптуватися до цих екстремальних умов. Фламінго живуть, розмножуються і навіть будують гнізда на соляних відкладеннях. Їх яскраво-рожеві тіла створюють неймовірний контраст із червоно-білою водою. Це справжнє диво природи. Життя існує там, де, здавалося б, немає шансу на виживання. Озеро Натрон – це більше, ніж просто водойма. Це приклад того, як природа може бути одночасно прекрасною і небезпечною. Місце, яке з одного боку виглядає як художній шедевр, а з іншого нагадує, що планета має свої правила, і вони не завжди сумісні з життям. Ті, хто приїжджає сюди, часто залишаються враженими. Червоні води, рожеві фламінго, камені, птахи – усе це здається неймовірним. Але це все справжнє. Озеро Натрон – це доказ того, що наша планета ще повна чудес, які важко повірити, поки не побачиш на власні очі. І коли ти дивишся на це озеро, розумієш одну річ – природа – це художник, чия фантазія не має меж.